Вітаю! Ми підводимо інформаційні підсумки дня. Чим вони вам запам'ятаються, пропоную дізнатися з анонсу. Справа бійців, суд чи розправа, учнівське харчування, невідкладне питання, материнська доля, резонансне продовження, без бар'єрів, фізичне обмеження, зберегти зір, гастролі офтальмологів, гармонія слова, літературний вечір. Резонанс довкола бійки на Драгобраті та судового процесу над бійцями правого сектору не згасає. З цього приводу в Ужгороді зібрали прес-конференцію, аби донести чітку позицію затриманих та висловити бачення інциденту, що трапився. За всім стежив Андрій Білканич, він і розповість деталі.
Перебіг подій щодо утриманих під вартою бійців правого сектору розповіли представники захисту підозрюваних, а також їх побратими. Розпочали із найголовнішого, а саме з опублікованого правоохоронцями відеоінциденту, відзнятого камерами спостереження. Висновок адвоката: відео змонтоване, а тому не може об'єктивно показати весь перебіг подій. До того ж, воно надає однобоку інформацію бійки на Драгобраті.
Це є нарізка, і це є монтоване відео з чогось. Я готовий коментувати кожен крок по повному відео, яке має бути оприлюднене. По тому, що є, по суті, по-перше, там не видно, хто це є. Взагалі не видно. Є якісь особи, які між собою б'ються. Хто це конкретно, по відео не видно. Є на Драгобраті п'ять або шість камер. Відео знято з трьох. Питання, де три камери? Оперативна зйомка з самого початку показує автомобілі Гранд Черокі, джипи, все інше. Викладається в інтернет фото, там, де є гільзи, на снігу, все по... Хлопці є зв'язані на снігу. Це відео, що є оприлюднено, цього там немає. Міліція десять днів описує три гігабайти, у двадцять гігабайт відео, три години, так як вони заявили, вони описують десять днів. І чомусь вони перед апеляційним судом це відео оприлюднюють.
Однак, зі слів адвоката, це не єдине питання, яке турбує сторону захисту. За десять днів правозахиснику тільки вчора вдалося зустрітися із своїми підзахисними. Зі слів Романа Бухтоярова, їх стан важкий. У одного розпочалося запалення ноги.
Одному з підзахисних почалося у нього йти зараження ноги. Тобто нога почала розпухати. Звичайно, ми викликали в швидку до установи виконання покарань. В основі покарань, установі покарань сказали чітко, ясно, ми не викликали швидку, ми його не допустимо, у нас є лікар. Я вчора з ним спілкуюся, людина єлі ходить. Вона реально, ну, фактично, їй дуже важко ходити, постійно нога розпухає. Спитав у керівника медчастини, чому він не лежить в лікарні, чому йому не оказується допомога. Він себе нормально почуває. Бачите, ходить. Ну, значить, все нормально, значить ходить.
Щодо самого інциденту, то тут також більше запитань, ніж відповідей. Зі слів правозахисників та представників правого сектору, невідомі особи, які нанесли тілесні ушкодження їх побратимам, не фігурують в матеріалах справи. Вони навіть відсутні на відео, яке оприлюднила поліція. Однак з фотографій, попередньо висвітлених в мережі інтернет, їх чітко видно.
Про тих людей, які приїхали, які, власне, нанесли, наносили тілесні ушкодження нашим побратимам і, відповідно, яких дотепер слідством не встановлені, вони абсолютно не фігурують в матеріалах справи і, на наш погляд і на глибоке переконання, вони і не будуть, як то кажуть, встановлюватися, бо тому що і так все зрозуміло. Вони виконали свою роботу, можливо, навіть вони діяли і по вказівці певних людей.
Незрозумілим також залишається факт із стороною потерпілих та свідків. Їх адвокати підозрюваних не бачили. Єдине, що вдалося домогтись, так це протокол свідчень. Враховуючи всі ці обставини, у представників правого сектору, як і у правозахисників підозрюваних, не виникає сумнівів, що інцидент – не що інше, як чітко спланована провокація, спрямована на дискредитацію національно-визвольного руху в Україні. Доказом цього є дії голови Закарпатської О Д А, який дивним чином на своїй соціальній сторінці в інтернеті швидше за органи слідства викладав інформацію стосовно інциденту. У зв'язку із цим адвокати підозрюваних подали в прокуратуру відповідну заяву стосовно перевищення службових обов'язків та розголошення відомостей досудового розслідування.
В Кирицьках під Свалявою два десятки невідомих жорстоко побили добровольців батальйону «Донбас». Потерпілі Руслан Тинкалюк та Валерій Маринець. Дісталося також племіннику останнього Євгену Кікало. Це учасники столичного Євромайдану, які опісля вирушили в АТО. Обидва чотири місяці перебували в полоні після Іловайського котла. Сутичка зав'язалася в одному із барів села, як повідомив активіст Віталій Грегор. Тамтешні чоловіки без попередження почали бити двох добровольців. Їх доправили у Свалявську лікарню, де надали першу допомогу. Розбиті голови, вибиті зуби та численні забої свідчать про жорстокість побиття. Наразі ведеться слідство. Поки у Давосі триває економічний форум, де йдеться про прірву між багатими і бідними, в Україні процес збідніння набирає шалених обертів. Як зазначає народний депутат Віктор Балога, поки влада досвятковує, українці за два дні збідніли ще на десять відсотків. Все пов'язано з девальвацією національної валюти, на якій, як стверджує політик, хтось неабияк заробляє. Зайве підтвердження цьому лежить у політичній площині, адже ніхто з перших осіб держави не вважає за доцільне навіть пояснити, що відбувається з національною валютою, вважає Віктор Балога. Харчуватися у їдальнях мукачівські школярі молодшої ланки, діти АТО та інших пільгових категорій будуть безкоштовно і надалі. З міського бюджету виділили понад двісті мільйонів гривень. Раніше гроші виділялися з державного бюджету за рахунок субвенцій. Цього року у зв'язку зі змінами у законодавстві кошти на харчування дітей не передбачили. Тож питання, за чиї кошти будуть їсти школярі, вирішують на місцях.
Чим харчуються мукачівські учні за гроші міського бюджету, розкаже Ірина Ковальчук.
Перше, друге салат і компот або чай – класичне меню їдальні однієї з мукачівських шкіл. Хоч школярі зазвичай просять пюре з відбивною чи пельмені, та кухарі готують різноманітні страви, в основному закарпатської кухні, аби догодити дітям.
Смачно готують. Картошку, макарони і отбивну. Картошку, отбивну і салат. Я ходжу кожен день сюди їсти. Тут дуже смачно і вкусно. До мене відноситься дуже ввічливо.
Дуже вкусно. Ходжу кожен день, ходжу сюди, завжди щось туди їсти.
Вкусна їда. Тут кожного дня готують щось нове. І я тут харчуюсь кожного дня. Дуже хороше обслуговування, мені дуже подобається.
Тут ліпше, як вдома.
Слова школярі підтвердили чистими тарілками після обіду. Про щоденний раціон учнів дбають працівники їдальні, які розробляють меню на основі калькуляції дванадцять гривень на дитину. До слова, минулого року вартість харчування підвищили з шести до дванадцяти гривень, що значно підвищило якість страв.
В кращу сторону. Кожний день дітки їдять м'ясо, яблучка свіжі, м'ясо кожний день по п'ятдесят грам, котлетка по сімдесят п'ять, шніцеля, курячі бедра. Прекрасно. Зараз на дванадцять гривень прекрасно харчуємо. Повноцінний, різноманітний. Не всі діти зможуть собі купити і дозволити таке харчування.
До прикладу, у Мукачівській загальноосвітній школі номер двадцять імені Духновича навчається вісімсот двадцять двоє учнів. З них щоденно безкоштовно харчуються триста п'ятдесят два школярі початкової ланки, семеро з малозабезпеченої категорії та п'ятеро із сімей учасників АТО.
Скарг від батьків на незадоволеність так якістю харчування у нас не поступало. Різноманітність продукції, різноманітність блюд, які подаються учням, і тим паче таких національних, які в нас, будемо казати, в більшій мірі застосовуються, надають, наскільки це можливо, надає о, приватний підприємець. Безкоштовні обіди, завдячуючи міській владі, да, надаються і кількість коштів, які виділені в цьому році, набагато більше, як було попередні роки. Це дає змогу давати якісне харчування.
З першого січня у зв'язку із змінами у законодавстві України жодної копійки на фінансування харчування освітніх закладів у державному бюджеті не передбачено. Нагадаємо, раніше школярі харчувалися за державні кошти, які виділялися у рамках субвенцій. Тож зараз питання, за чий рахунок будуть обідати учні, чи за батьківські гроші, чи за рахунок місцевих бюджетів, вирішують на рівні кожного населеного пункту.
Сесією Мукачівської міської ради було прийнято безоплатне харчування всіх учнів перших-четвертих класів, п'яті-одинадцяті класи діти, які мають категорію малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів, дітей, батьки яких є учасниками АТО. Із цього, із місцевого бюджету виділено більше ніж вісім мільйонів гривень для харчування. Тобто наші дітки в Мукачеві з першого січня харчуються безкоштовно.
Ужгородські школярі початкових класів теж харчуватимуться коштом міського бюджету. Відповідну програму затверджено на позачерговому засіданні Ужгородської міської ради. Докладніше про засідання та саму програму харчування у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах міста дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні депутати Ужгородської міської ради зібралися на позачергове засідання. На порядку денному питання затвердження програми харчування дітей у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Через відсутність необхідного фінансування у центрального бюджету цю ситуацію доводиться вирішувати на місцевому рівні.
Ми прийняли, я вважаю, оперативне рішення, і рішення одне з перших в області. І діти, які в першу чергу потребують цього харчування, будуть цим харчуванням забезпечені в наших дошкільних і шкільних навчальних закладах.
Ця програма, яка розрахована на дві тисячі шістнадцятий рік, вона буде, звичайно, має можливість коригуватися відповідно до потреби. Ми не маємо на сьогоднішній день уявлення про кількість бажаючих, оскільки відповідно до попереднього законодавства право безкоштовного харчування надавалося всім без винятку учням перших-четвертих класів. Я думаю, що суттєвих змін у організації харчування не буде. Ми прийматимемо заяви батьків, які хотіли б, щоб їхні діти харчувалися, і будемо вивчати можливості надання їм такого права.
Харчуватимуться безкоштовно у школах лише діти соціально незахищених родин, адже програмою передбачено забезпечити харчуванням вихованців дошкільних навчальних закладів учнів п'ятих-одинадцятих класів із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям та учнів, які перебувають у складних життєвих обставинах. Для того, щоб школярі отримали безкоштовні обіди, батьки мають подати в адміністрацію школи заяву та документи, що підтверджують пільговий статус родини.
А от діти молодших навчальних класів Виноградівщини у школах харчуватимуться коштом власних батьків. З початку нового року центральна влада повністю зняла з себе відповідальність за безкоштовні обіди школярів, навіть для дітей пільгових категорій. Зараз за це відповідатимуть органи місцевого самоврядування, які і мають фінансувати відповідну освітню програму. Як з новими обов'язками справляється Виноградівська районна рада та чому серед батьків школярів початкової ланки зростає соціальна напруга, дивіться далі в сюжеті.
Школярка Надія на великій перерві завжди обідає в школі. Дівчинка стверджує, в їдальні готують смачно.
Дуже смачно готу- готували гречку із сосисками і капустою і суп.
Харчується в шкільній столовій і учень молодшої ланки Андріан. Його улюблена страва – пельмені.
Пельмені, гречку, салат, суп.
Тепер у цих школярів є вибір – або втамувати голод сухом'яткою, або з'їсти повноцінний гарячий обід в їдальні. Все залежить від рішення батьків, адже саме вони тепер мають оплачувати харчування своїх дітей у навчальних закладах.
На сесії районної ради було прийнято таке рішення, прийнятий бюджет, в якому не внесено кошти на Харчування дітей перших-четвертих класів. І зараз це постало надзвичайно остро і болюче питання для всього Виноградівського району, де близько шістдесяти шкіл є, і в кожній школі оце буде зараз постало болючим питання.
Минулого року у Великих Ком'ятах безкоштовними обідами забезпечували двісті тридцять дітей. Це пільгова категорія і початкові класи. Зараз тільки сімдесят відсотків з них будуть харчуватися у школі. Іншим школярам молодшої ланки батьки оплачувати обід не будуть.
В нашому селі, в інших селах району є певна категорія батьків, які дуже стоять, матеріальне становище їхнє надзвичайно слабке. Такий резонанс, люди і так збудоражені цим усім життям, цими комунальними послугами, а це ще плюс, як сніг на голову, оце плата за харчування дітей.
Тож тепер під питанням буде і функціонування груп продовженого дня у школах. Серед батьків-початківців зростає соціальна напруга. Чому в районі склалася така ситуація, ми поцікавилися у депутата районної ради. За словами Юдіти Петеї, кошти на харчування дітей, а це близько семи мільйонів, в районному бюджеті віднайти можна.
Центральна влада це фактично відрізала цю суму. Зараз на сьогодні нема коштів, але я думаю, що при добрій волі і при бажанню, і при тому, що всі ми прикладемо зусилля, щоб знайти, винайти ті кошти, ці кошти мають бути. Я вважаю, що нема такої ситуації, з якої не можна знайти вихід.
Завдячуючи змінам до законів України про загальну середню освіту та про охорону дитинства, що набрали чинності із першого січня дві тисячі шістнадцятого року, платою за харчування дітей тепер мають перейматися виключно органи місцевого самоврядування. Тож вирішать вони цю проблему чи ні – питання на часі.
У Мукачеві патрульні поліцейські затримали підозрілого чоловіка, який нібито намагався продати бойову гранату. Поліцейські відреагували на анонімне повідомлення і прибули на місце, де затримали підозрюваного, який за описом підпадав під орієнтування. Патрульні провели поверхневий огляд і вилучили бойову гранату ер ге де п'ять. Походження предмету затриманий не пояснив. Додам, що кілька днів тому в Мукачеві вже знаходили бойову гранату у смітнику. Поліція затримала судово-медичного експерта за хабар. Його зловили на гарячому в приміщенні районного відділення судово-медичних експертиз, де він вимагав сімсот доларів за видачу висновку із зазначенням ступеню тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. У зловмисника вилучили одержані ним грошові кошти. Хабарнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. З конфіскацією майна, пише Департамент захисту економіки Національної поліції України. Сюжет про сліпу бабусю Єву Кунак, яку донька в прямому сенсі слова викинула на смітник, викликав неабиякий резонанс. Наразі соціальна служба вже прилаштувала жінку у лікарню та займається її реєстрацією. Однак на цьому історія пані Єви не закінчується. Наші журналісти з'ясували нові подробиці її життя дбайливої доньки, про які їй розповість моя колега.
Нагадаємо, сліпу шістдесятитрьохрічну Єву Кунак замерзло без грошей. Із документів лише паспорт, копія свідоцтва про смерть чоловіка та паспорт двох її дітей та талон зняття з реєстрації. Знайшли майже місяць назад, двадцять сьомого грудня минулого року. Виявилося, жінка, маючи п'ятьох дітей, ніде не зареєстрована. Пенсію не отримує, хоч і пропрацювала двадцять чотири роки на Мукачівській трикотажній фабриці «Мрія», бо не оформила документи. Останні дев'ять місяців бабуся проживала у дочки Наталії Кунак у селі Горбок.
Там много дітей має дочка. Я не можу за, за, за тобою, каже, за тобою ухажувати. Та взять в ту неділю винес і там лишив.
Патрульна поліція прилаштувала спочатку бабусю у притулок у селі Павшино, а зараз жінка перебуває у лікарні. За її станом здоров'я стежать лікарі. Крім того, якщо медики рекомендують зробити пані Єві операцію на очі, аби відновити зір, її профінансують із міського бюджету по програмі лікування катаракти. Паралельно соціальна служба допоможе бабусі з реєстрацією у місцевий гуртожиток, аби оформити пенсію та знайти притулок. Одним словом, жінку не залишать на призволяще, як це зробила її родина. До слова, ми з'ясували, що її донька заробляє на хліб жебракуванням у Мукачеві.
У мене теж умови не є, мені теж тяжко, у мене семеро дітей. Я не можу. Хижа аварійна, криша у мене тече, то то не гріх просити, гріх красти.
Незрозуміло, скільки точно дітей у доньки. Мати казала, що дев'ять, донька каже сім, а у акті обстеження соціальних умов дев'ять неповнолітніх. На питання, чи знає, де мати і чи не хвилюється раптом про неї, відповідає.
А вона за нас взагалі теж не никала, не переживала. До сих пор вона де була? Вона взагалі не признавала ні мене, ні дітей, нікого. Вона нас проміняла на водку, вона найбільше ходила, гуляла, чоловіки міняла, пила. Не любила нас.
При розмові виплила ще одна деталь резонансної історії. Донька стверджує, що її чоловік залишив матір на ринку Гіт не саму, а зі знайомим. Щоправда, конкретно з ким пояснити не змогла.
Ми повезли туди, йшла до сестри, там і сестра, і брат є, би повели.
Мукачеві. А як вона сліпа піде?
Вона ж не зряча. Вона ж не бачить, у неї катаракта.
Ви залишили її де?
Ми чоловіка попросили там знайомого, що знає мою сестру, де живе. Я не знаю, де вони живуть.
Це у мороз.
Багато незрозумілого залишається. Зокрема, як знайомий міг повести бабусю до дітей в Мукачеві, якщо навіть донька не знає, де вони живуть. До слова, пані Єва розповідала, що двоє з її дітей живуть у ромському поселенні, про долю інших навіть не знає, вони з нею не контактують. Та це вже і не важливо. Пані Єва повертатися до жодного із своїх дітей не хоче. Каже, краще буде жити у притулку.
В Мукачеві планують розробити комплексну програму для людей з обмеженими можливостями. У міській ратуші відбулась зустріч представників влади з громадськими організаціями, які представляють інтереси інвалідів. Серед проблем, які озвучили, відсутність пандусів, пішохідних переходів з пониженими бордюрами. Озвучили і питання спецтранспорту для обслуговування категорії людей з обмеженими можливостями. Детальніше про це Світлана Комлєва.
Хоч таких людей і меншість, їх проблеми стосуються усіх. Люди з обмеженими можливостями мають право на повноцінне життя. А це означає, місто має бути максимально адаптованим до потреб цієї категорії громадян. На цьому наголосив мукачівський міський голова Андрій Балога. Саме тому вже незабаром у Мукачеві буде розроблена програма підтримки людей з обмеженими можливостями. Питань, які потребують вирішення, вистачає. Серед них і встановлення пандусів, як в установах, так і в житлових будинках, облаштування пішохідних переходів з пониженими бордюрами, також обладнання світлофорів звуковими сигналами.
Давайте створимо нормальну робочу групу. Дійсно дієву. Напрацюємо програму, яка врахує всі ці потреби. Зараз капі... будуть починатися капітальні ремонти доріг, чи вулиць, чи інше. Нам треба, і це почнеться з березня місяця, зимою ніхто нічого не ремонтує. Але до того нам треба зробити програму, щоб вже врахувати всі потреби.
Перші кроки для підтримки людей з обмеженими можливостями в місті вже зроблені. Над цим працюють в управлінні соціального захисту населення Мукачівського міськвиконкому.
На сьогоднішній день ми передбачили, що е, люди, які пересуваються на візочках, можуть користуватися службою таксі для того, щоб дістатися там з пункту А до пункту Б. Прописано там, що це має бути навчання, лікування, тобто е, відвідування якихось концертів, тобто певна вимоги теж є. І в кінці місяця вони нам подають заповнені маршрутні листи, і ми компенсуємо ці витрати.
Мова іде і про компенсацію витрат на лікування, а також підтримку проєктів соціального спрямування.
Ми розробили положення, внесли в нашу програму п'ятсот тисяч гривень. На що? На соціальні проекти. Тобто громадські організації можуть залучати якісь грантові проекти, залучати благодійників, спонсорів, розробляти соціальні проекти, які стосуються соціальної сфери нашого міста. І проекти, які громада поважає, що вони варті того, щоб бути реалізованими на території нашого міста, будуть мати шанс додатково отримати іще із бюджету певну суму коштів. Тобто ми станемо як співучасниками фінансування цих проєктів.
Представникам громадських організацій запропонували внести свої пропозиції та підготувати список проблемних питань. І вже на наступній зустрічі сформувати реальний план дій для реалізації нової програми.
З настанням холодів додалось роботи мукачівським комунальникам. Коштів, техніки та підсипних сумішей вистачить до кінця зими, аби утримувати стан доріг міста у задовільному стані. Але водії, у свою чергу, повинні подбати про свої автівки та бути більш пильними за кермом. Детальніше про ситуацію на вулицях міста Ірина Ковальчук.
Зима нарешті вступила в свої права не за календарем, а повноцінно з морозами, ожеледицею, снігом, чим додала клопоту не тільки дорожникам, а й водіям. Мукачівські вулиці розчищені, найбільш проблемні ділянки підсипані. Утім, краще про стан доріг міста та особливості зимового кермування краще розкажуть самі водії автівок.
Чисто нормально, розчищена дорога.
Так, якби ще ями заремонтували, було б добре.
Чуть-чуть, ну як, як вже є, ну нормально. Хто переживає за людей, за себе, за всіх, міняє резину вовремя.
Розчищено, то сніга немає.
Тільки яму біда.
Нормально можеш їздити. Акуратно треба їздити, голольот.
Додалося роботи з настанням холодів і автослюсарям. Працівники автосервісів відзначають, кількість клієнтів зросла на тридцять-тридцять п'ять відсотків порівняно з іншими порами року.
Идет наплыв как бы на замене резины, то есть с летней на зимнюю. Дальше прокачивание тормозов идет, потому что это очень много чего дает зимой, если плохие тормоза, если где-то одно колесо быстрее берет, чем другое. Конечно, сейчас и полиция уже штрафует за летнюю резину, то есть обращают внимание. Увеличилась работа по ходовой части. В связи с гололедом очень повреждение дисков. Посоветовать не летать, иметь, просматривать на зиму тормозные шланги, замену тормозных колодок, замену тормозной жидкости, чтобы держал ручняк.
Мукачівські комунальники контролюють стан вулиць міста та запевняють, готові до будь-яких погодних сюрпризів.
Проведено технічне обслуговування техніки та підготовлено вже до низьких температур експлуатації доріг під час ожеледиці. Ну, на сьогоднішній день у нас вже здійснюється посипка піщано-гравійною сумішшю по мостам, там, де у нас вже проходить обледеніння. Загалом на, на зиму вже заготували більше ста вісімдесяти тонн соляно, соляної суміші. Так що ми до зими готові.
Водіям хочеться нагадати, у якому б стані не були дороги, винний той, хто за кермом. Тож, аби уникнути неприємних ситуацій на дорозі, варто подбати про технічний стан своєї автівки, дотримуватись правил дорожнього руху та перейти у режим посиленої пильності.
Щоб отримати консультації та лікування провідних офтальмологів країни, закарпатцям вже не треба долати сотні кілометрів до Києва чи Одеси. Провідні фахівці приїжджатимуть самі на Закарпаття. Тут вони не тільки надаватимуть консультації, але й у разі необхідності проводитимуть оперативне лікування. Як все відбуватиметься, дізнаєтесь із сюжету.
Уже традиційно провідні офтальмологи Одеського інституту імені Філатова приймають пацієнтів на Закарпатті. Цього разу в Ужгород приїхав лікар-офтальмолог вищої категорії, керівник групи із розробки нових технологій у вітреоретинальній хірургії Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Микола Уманець, який спільно із закарпатськими колегами провів консультаційний прийом десятків пацієнтів зі складними патологіями.
Я, как офтальмолог, который занимается хирургией сетчатки и стекловидного тела, на сегодняшний день здесь провожу консультации пациентов с патологией глазного дна. Это диабетическая ретинопатия, это регматогенная отслойка сетчатки, это различные дистрофии сетчатки.
Э, Это кровоизлияние в стекловидное тело в результате различных заболеваний. То есть и в дальнейшем мы решаем, что мы будем делать с этим пациентом.
Окрім консультації пацієнтів із різними складними патологіями, Микола Уманець виконав чотири лазерні операції пацієнтам, які потребували негайного оперативного втручання.
Він виконував декілька лазерних операцій по показам, які потрібно було робити негайно. Тих пацієнтів, яким він не міг допомогти на нашому рівні, коли вже була відшарування сітківки, з яким ми справитись в області не можемо, він рекомендував їхати для оперативного лікування в інститут Філатова. І от буквально в ці дні він вже цих пацієнтів оперує. четвертого-п'ятого січня їм назначено було оперативне втручання.
В особливо важких випадках пацієнтів направили на лікування безпосередньо в інститут Філатова в Одесу. Мова йде про тих хворих, які потребують лікування із використанням спеціального обладнання, що є в інституті.
Гармонія мелодії і слово – це зустріч з поетами, організаторами музичних та літературних фестивалів. У Мукачівській центральній районній бібліотеці імені Олександра Духновича ця зустріч відбулась вже вчергове. Що читали та хто із відомих людей був присутній на ній, далі в сюжеті.
шістнадцятого січня фестиваль пройшов у надзвичайно теплій та затишній атмосфері. Однодумці зібралися з різних країн – України, Росії та Словаччини.
На нашу зустріч, яка має назву «Гармонія мелодії і слова», приїхали поети, виконавці пісень, композитори, видавці, майстри поетрі слему, організатори міжнародних фестивалів, музично-літературних фестивалів.
На фестиваль гармонії, мелодії і слова завітали і відомі особистості. Одна з них – це Алла Мігай, яку ми всі так добре пам'ятаємо із вечірньої дитячої програми «Вечірня казка».
Привидів для зустрічі багато, але в першу чергу це сьогодні буде обговорюватися тема дитячої книжки. Тому що я привезла книжку пісень для дітей українською мовою на вірші Тамари Коломієць.
Ольга Угнівенко презентувала на зустрічі свою нову книгу казок. Зі слів пані Ольги, це не просто книга, а подарункове патріотичне видання, адже виховувати і прививати любов до України потрібно змалечку.
Взагалі зустрічається Конгрес літераторів України. Я представляю Бородянську організацію Конгрес літераторів України. Приїхала Київська організація, Мукачівська. І ось на базі нашої зустрічі, я думаю, що буде зустріч набагато ширша, це вже ми можемо дізнатися в наших організаторів.
Зі слів голови Київської організації «Конгрес літераторів України», метою цієї зустрічі є культурний обмін, адже закарпатці приїжджали у столицю на їхні заходи, а тепер вони організували також зустріч у Мукачеві.
Специализируемся на издании книг, собственно, поэтов, литераторов Украины и ближайшего нашего зарубежья, Белоруссия, Россия, Польша. Вот. В этом году вышла книга Владимира Маслова, представителя Мукачева. Вот она здесь будет представлена. Здесь у нас Ольга Угнивенко, она с вами разговаривала. Замечательная книга «Казковый подарунок».
дитяча. Вот, я подобного не видел, такого формата книжки. То есть я привез это. Ну и вообще у нас выходит четыре-пять книг в месяц, так что есть что показать. Вот оно здесь на книжной ярмарке, или как это назвать, присутствует.
Загалом багато гостей з різних міст України завітало на цей фестиваль. Гості кажуть, вражені теплим прийомом.
На цьому все. Дякую, що дивитесь. У студії працював Юрій Павлишнець. Бажаю успіхів і до нових зустрічей на М-студіо. Бувайте!